У селі Мачухи відбулась фінальна частина Кубку України з мотоболу. Участь взяли чотири команди: «Восход» Вознесенськ, «Нива» Вишняки, «Колос», Нові Санжари та місцева «Дружба». За рахунок чого, от які ваші сильні сторони чи козирі збираєтесь от перемогти?
За рахунок е, рідного поля, землі рідної, підтримки наших вболівальників, ну і свого натхнення і бажання.
Бажання у місцевої «Дружби» було багато, і після поразки в перший день від «Колосу» нуль один мотоболісти зуміли налаштуватись та перемогти «Восход» шість два. Та беззаперечним фаворитом змагань стала «Нива» із Вишняків.
Команда у нас молода, тільки другий рік. Так як хлопці, вишняки всі і Вознесенськ, всі майстри спорту, то у нас тільки один майстер спорту, один майстер спорту міжнародного класу, це вже такі хлопці. А всі остальні люди, які тільки другий рік як посідали на мотоцикл.
«Нива» почергово перемогла всіх своїх суперників, тож мотоболісти з Вишняків роблять золотий дубль, вигравши перші місця і чемпіонату, і Кубку України. Павло Лопатюк та Ігор Ізотов, Полтавські телевізійні новини.